Всім привіт, мене звати Леслі і ви на моєму каналі. Одразу вибачаюсь за те, що роблю озвучку не своїм голосом. Трохи захворіла. І так як Хелловін вже не за горами, я вирішила зробити 5 ідей для ваших ос на Хелловін. Деякі вже використовували, можливо, і всі, але я хочу вам підігнати трохи хелловінського настрою. Приємного перегляду! Ну і перший кандидат — це ос вампір. Для цього я хотіла зробити щось типу пафосного плаття чи щось такого. Потрібно обов'язково зробити колір очей червоного кольору або відтінку. Звичайно ж, зробити кров для того, щоб одразу зрозуміли, що то є вампір. Одяг можна зробити на свій смак, але так, щоб він був схожий на вампіра. А саме, як ви бачите його одежу. Тон шкіри потрібно зробити світлий, адже вампіри — це не живі істоти. Ну і за 5 хвилин ви маєте його одяг. Ну а це результат. Ну а далі мумія. Я думаю, її доволі легко робити, бо там, можна сказати, лише пов'язки. Можна, в принципі, зробити різні на ногах, тому що там є дві і вони обидві гарно виглядають. Як на мене, непогано виглядає, якщо додати штуку на пояс. Ну а ось результат. Ну і моя любімка — це чорний кіт. На цій ос має бути все чорне або ж сірого відтінку, ну бо логічно, що він має бути чорним. До речі, вушка в кінці, бо там є кілька варіантів. Ще зараз покажу, які нашийники будуть підходити для такого наряду. Вирішила зробити ще темно-жовтого. Ну а це результат. Плюс ті самі варіанти. Ну і як би це дивно не звучало, але далі сирена. Або русалка, ну це вже як хто її називає. У неї є типу зябра замість вух, ну і, як всі знають, хвіст. Вирішила зробити цю ос кольорами, які асоціюються в мене до сирен. Як на мене, вийшло доволі непогано. А ось результат. Наступний одяг — це давньоєгипетський стиль. Я іноді дивилась на картинку з хрому, адже я не дуже розуміюсь на історії і часто плутаюсь. Але це не завадило зробити доволі схожий наряд, як у Єгипті. Я забула додати штучку на ноги і тому додала в кінці, коли вимкнула запис екрану. До речі, цей костюм підійде як і хлопцям, так і дівчатам. А ось результат. Надіюсь, я вам допомогла і тут не було відьми, бо думаю, що це найпопулярніший одяг на Хелловін серед гачерів. Дякую за те, що додивились до кінця. Я справді дуже вдячна вам за переглянуте відео, тому що я дуже старалась. Ну а на цьому все, всім па-па і до зустрічі.